Я така, але ж ви ж, типу, якби, тип, ну, а що? І у нас тут зав'язується щось типу любовного треугольника, коли щось погане ти робиш, і тобі це починає подобатися, це вже погано. Чогось тут рішилось, що вона буде в шапці отак от ходити. Чутлива до е, цих сцен, де вирізають, ріжуть, тече кров, якісь такі заходи у речення і виходи з них, ну, за сто доларів. Ми вам вколимо, подивимося, що буде. І це, мабуть, найдивніша книжка про стосунки, яку я читала. Всім привіт! Не толкайся. Всім привіт! Ви на каналі Ліні Нравиця, я, власне, Ліна, і мені нравиться говорити про книжки. Тема сьогоднішнього випуску у мене прочитані книжки березня. І я начитала насправді вісім книжок, про три з них я вже розповіла, і ще будуть випуски, минулий випуск, там теж мої прочитані. Тому е, в цьому випуску буде п'ять книжок, чотири з них прочитані, одна з них перечитана, бо мала я такий настрій перечитати книжку, і вона потрапила в цей настрій і підняла мені його. Коротше, розкажу про яку. Е, хочу нагадати, напам'ятати, <laughs> як правильно, що в мене є телеграм-канал, в якому я читаю книжки і розповідаю про них в реальному часі, ділюся своїми справжніми емоціями, своїми думками, виставляю якісь прикольні цитатки, уривки з книжок, не знаю, показую свої покупки. Загалом там супер така дружня атмосфера. І сподіваюсь, якщо ви туди перейдете, вам сподобається, підпишетесь і залишитесь зі мною ще й в телеграм-каналі. Також у мене є інстаграм. Його я, там мій лайфстайл, <laughs> мій лайфстайл, я не знаю, моє життя транслюю, намагаюсь показувати в сторіс теж книжки, щось про них розповідати. Загалом планую з інстаграмом більш активну діяльність вести. Загалом запрошую, всі соціальні мережі будуть під цим відео. І пішли говорити про сьогоднішні книжки. І перша книжка – це Тесс Ґеррітсен «Останній, хто помре». Не пам'ятаю, яка це книжка по рахунку, щас вам скажу. Десята, десята книжка Тески, Тески, <laughs> я її так називаю, яку я прочитала, і яка мені супер зайшла. Я не знаю, ну дуже, вона пише, я не знаю, чи дивиться ви мене давно, чи не давно, але Тесс Ґеррітсен – це одна із моїх самих улюблених письменниць. Я все, що в неї є, читаю дуже швидко, з величезним захопленням. Це настільки насичені, динамічні, тримаючи в напрузі. Нас, в ці книжки вона додає ще якісь цікаві розвиваючі факти, розвиваючі факти там, про Древній Єгипет або про якісь там, я не знаю, традиції старого, старого, старого часу. Ну, загалом, в цих книжках, окрім класного сюжету, несподіваних поворотів, майже неможливо собі все ж таки е, дойти думки, хто ж е, справді винен. Е, ідеальна. Вона для мене ідеальна. В її книжках я знаходжу все. В останньому «Хто помре» е, події розвиваються е, в такому, як в школі для дітей, е, у яких важка судьба, важка доля в житті сталася. У дітей або загинули батьки, або, там, я не знаю, їх викрадали, або вони піддавались насильству, або, не знаю, пішли із своїх родин. Загалом в цьому пансіоні, в цьому, в цій школі живуть діти, у яких немає батьків. І е, привозять в цей, цю школу трьох дітей з різних е, куточків цього світу, у яких так сталося, що вбили сім'ї. Вбили спочатку сім'ї, вирізали е, сімей їх рідних, потім цих дітей віддали опікунам і ще й вбили опікунів. І ці діти знову залишились, по-перше, з травмою, по-друге, самотні. І їх привезли в цей, в цю школу. І що ж, і вбивства вони продовжуються. І наша Ріццолі разом з Морою намагаються вирішити, що ж там діється. Е, мені зайшло, от у мене є найулюбленіша книжка Тесс Ґеррітсен, це «Хірург», і поруч з нею, я не можу ще вирішити, яка найбільш моя улюблена, це «Дівчина, яка мовчить». От, от вони, і от посереди, посерединці оцю я засовую, тому що, абокі, хватить читати мої книжки. Е, бо вона дійсно теж була на рівні. Е, нічого не цей, не затягнуто, все гіпер швидко, типу, міняються події. Ти ще не отошов от тієї, от тієї, з того вбивства неочікуваного, у тебе вже ось нагрітають і ще щось. Загалом, якщо ви не читали ще Тес, не читали, а в мене всіх я на неї підсадила, у мене вже, я не знаю, четверо друзів її читають, двоє знайомих взяли собі читати і кажуть, що класно. Єдина подруга, яка взяла її, не зайшло, бо вона дуже м- чутлива до е, цих сцен, де вирізають, ріжуть, тече кров, супер вони такі детальні, і їй було занадто важко читати ці сцени. Тому пробуйте. «Останній, хто помре», мені дуже нравиться. Я біжу за одинадцятою і буду читати її. Мені нравиться.
Наступна – це «Дім на краю світу». Наскільки я знаю, це досить така новинка, дуже популярна, дуже нашумівша. Я, коли побачила її в книжковому, власне, тому і взяла, тому що бачила у багатьох книжкових блогерів її, і мені захотілося дізнатися, що ж тут такого. І це, мабуть, найдивніша книжка про стосунки, які я читала. Я читаю і думаю, господи, як це красиво написано. Але <laughs> про що це написано? Загалом. Я навіть не знаю, що почати. Давайте так, у нас є три, мабуть, або чотири головних персонажа, від чотири, так, чотири головних персонажі, від імені яких нам оповідають історію. Це у нас двоє хлопчиків маленьких, одна мати і одна жінка, <laughs> яка з'явиться потім. Хлопчики маленькі, вони не знайомі у нас на початку книжки, і нам показують, як із самого дитинства, що може вплинути на формування особистості дитини в майбутньому, як потрошечки відстрілювати дзвіночки, що можуть потім сказати про цю особистість, коли вони виростуть, що вплинуло на це формування. І один із них, це, в мене, вибачте, є, я не запам'ятовую імена, знайте про це, тому хто у нас? У нас є Бобі і Джонатан. Бобі, наскільки я пам'ятаю, в нього гине брат досить в молодому віці, він малий ще зовсім, і брат вмирає, у нього майже на очах. І е, Бобі якби оцю травму несе свою по життю. І Джонатан, який з дитинства е, більше часу проводить зі своєю матір'ю, яка настільки його любить, вона не хоче з ним сепаруватись і не дає йому від себе ніяк відійти. Вона настільки в його житті тримає біля себе, вона нікуди не виходить, вона хоче спілкуватися лише зі своєю дитиною, вона бачить в ньому ідеал. А наш Джонатан бачить в своєму батьку щось таке неймовірне, і він прям захоплюється своїм батьком ненормально. І що із цих двох чоловіків, хлопчиків виростають чоловіки, які... Боже. Там, я не знаю, як вам пояснити, скільки там все намішано. Бобі і Джонатан знайомляться в школі, у них е, зав'язується така дуже міцна дружба, дуже величезний емоційний е, зв'язок. Е, вони досліджують багато чого разом, <laughs> роблять багато чого разом. І потім ми бачимо, як ці персонажі ростуть з дитячого в підлітковий вік, потім студентство, потім уже вони дорослі чоловіки, і вони зустрічають жінку. Тут у нас е, на обкладинці, е, я так собі думаю, що це Джонатан, Бобі і ця жінка. І у нас тут зав'язується щось типу любовного треугольника, але це не любовний.
Треугольник – це щось ну, настільки химерне, це дуже красиво описується словами. Ти читаєш, і от, блін, мені хотілося цю книжечку от просто на цитатки розбирати. Е, якісь такі заходи у речення і виходи з них, ну, типу, дуже вам важко пояснити, правда, дуже красиво написана книжка. І про травми, і про кохання, і про прийняття, і важка тема тут, насправді, е, піднята ще. Тут люди е, ведуть свої, ну, типу, в своїх оці главах, що для них е, виділяє автор, свої оці е, думки, е, аналізи, я не знаю, аналізи, піду здам. Е, коротше, оці свої е, всі, не знаю, як це називається, потік свідомості, якісь емоційні е, реакції, вони всі, всі описані тут, і ти віриш цим людям, ти їх десь любиш, десь вони тобі не дуже подобаються, ти не розумієш їх вчинки, іноді вчинки для мене були дуже дивні. Я така, але ж ви ж, типу, якби, ти, ну, а що? І у мене не, не було розуміння, чому так роблять, але в підсумку, прочитавши цю книгу, я її закрила, подумала, ну, блін, кожен як хоче, виходить. І мені прям сподобалось. Я вважаю, що ця прям книжка одна із таких, про які я буду згадувати, яка мені не зможе переасоціюватись з якоюсь ще книжкою. Єдине, можливо, трошечки, зовсім трошечки я ловила вайбів а, нормальних людей Саллі Руні, але це було лише через те, що тут описувалось із самого дитинства, типу знайомства, до дорослого віку, оця от якби лінія їх стосунків. Мабуть, лише цим. Типу, ні в оповідці, ні в чому там якихось сюжетних поворотах нічого схожого не було. І мені дико сподобалось, я е, дім цей занесу в одні з найкращих книжок цього року точно. Е, буду її радити. Е, хочу зробити такий наголос, поміточку, що тут є нетрадиційні стосунки, тут є трошки ел ге бе те тематики і так далі, якщо ви до цього готові, спокійно до цього ставитесь. Це дуже крута річ. І знов-таки це супер красиво описано, зовсім ніяк не пошляцько, нічого такого. Просто ти читаєш якусь дуже красиву історію. Іноді охреніваєш, але в цілому. Я раджу, мені нравиться. Відкладаємо. І що? Сразу же к делу. До вас скажу, що е, я дуже вдячна за те, що ви підписуєтесь на мій канал, що ви пишете мені коментарі, що ставите лайки. Я е, читаю кожен коментар.
Ну, типу, я супер радію, коли бачу, що плюс одна підписка, плюс дві підписки. А ще раз кажу дякую і хочу нагадати, що мій канал можна підтримати, власне, те, що я сказала до цього, коментарем, можна підписатись, можна поставити <laughs> лайк, розповісти друзям про мій канал, скинути посилання на відео, а також е, у цього каналу є свій патріон і Монобанка. Всі посилання під низом відео. Буду вдячна за будь-який там <laughs> донат, не донат, за будь-який прояв підтримки. Це супер для мене важливо. Дякую. Насипте мелочі, будь ласка, чуть-чуть. Йдемо говорити про книжки далі. Олег, можеш мене гордитися, бачив? Я не забула. Може, я не супер приплила, але я сказала. Наступна книга Кінг, «Та, що породжує вогонь». Тоже круто. <laughs> Не знаю, знаєте, у мене сьогодні у відео супер різні книжки. Вони настільки кардинально різної тематики, що я сподіваюся, що ви таки знайдете щось, що захотілося б прочитати після перегляду цього відео. Та, що породжує вогонь. Історія про дівчинку, яка має надприродні здібності, а власне силою думки, силою своїх неконтрольованих емоцій. Вона розпалює вогонь, може, у неї так відчуття є, таке передчуття, вона дуже емпатійна, розуміюча. Ну, загалом, ця дівчинка – дочка людей, які погодили в своєму студентстві пройти експеримент, щоб їм вкололи якусь сироватку, там аля, е, не знаю, їм сказали там за сто доларів, ми вам вколимо, подивимося, що буде. Власне, е, чоловіку і дівчині вкололи, і в них проявився, е, там, проявились надприродні здібності. Е, мати цієї дівчинки вміла такий легкий телекінез, типу вона могла закрити силою думки там холодильник, не знаю, відкрити пляшку пепсі, ну, типу, щось таке не супер значне, але чуть-чуть. А її чоловік, батько цієї дівчинки, він міг ем, впливати на волю іншої людини. В книжці це описується як штовхати. Він міг своєю силою думки штовхати іншу людину. Наприклад, там людина п'є каву, а він каже, ти п'єш чай. Там, і ця людина думає, що весь цей час вона там п'є чай. Ну, типу, або він дає п'ять доларів людині і думкою каже, ти бачиш п'ятсот доларів. І ця людина, типу, замість цієї бумажки бачить п'ятсот доларів. І у них народжується дитина, дитина, якій не кололи ніякої там сиворотки, і у цієї дитини є надприродні здібності. За цією сім'єю дуже сильно слідкують, і в якийсь момент вони е, вбивають мати, тому що хочуть забрати цю дівчинку і слідкувати, ну, знаєте, це на досліді, типу, як у неї там все працює, що вона взагалі може, дослідити її е, Її можливості, по її силу. Їм по барабану, що це маленька дівчинка, що їй шість, шість років, що вона скільки там, ну, коротше, вона мала. Вони хочуть її забрати. І оце вони вбивають матір і забирають її. Тато, слава Богу, вчасно може, ну, помічає, що сталося, він її рятує, забирає з собою, і потім вони починають втікати в цій книжці від оцієї організації, яка це все наробила. Це важка книжка. Типу, знов-таки Кінг прописує емоції дитини, як вона ще не розуміючи цього життя, не розуміючи, що погане, що хороше, ем, типу, не можучи повністю аналізувати ситуацію, як вона, е, ну, як вона живе. Я не знаю, вона розуміє, що робить щось погане і настільки щиро об-, сумує, настільки щиро намагається себе, от, типу, ти, ти більш так робити не будеш, ну, типу, це погано. Так? Ну, вона сама себе навчає, сама своїм досвідом себе якось е, штовхає далі. Е, вона розуміє, що врятувати свого батька там, вона може за допомогою тим, що загине дуже багато людей, вона цього боїться і не хоче це робити. В ній живе величезна сила, але вона боїться і не хоче її використовувати, тому що вона зрозуміла одну величезну істину, яка є, мабуть, і зараз, що коли щось погане ти робиш і тобі це починає подобатися, це вже погано. Вона розуміла, що використовуючи цю силу, вона відчуває цей кайф, екстаз, не знаю, і вона боялась, що оця е, сила, оце бажання палить, бажання робити щось, е, що інші люди не можуть робити, захопить її, і вона стане поганою людиною. Прописано дуже детально, знов-таки це Кінг, що ми хочемо від нього. Я там навіть трошечки сплакнула, мені було дуже прикро за цю дівчинку, те, як тонко, тонко, тонко цей Кінг прописав, як нею маніпулюють, як в цю дитячу свідомість занурює свої клешні. Тут є один дуже мерзкий дядько і от грається з цією малою. Я бачила, що є фільм, називається щось «Палій» чи «Палійка», щось таке, типу, знятий. І там грає роль Зак Ефрон. Я собі помітила, що треба подивитися, бо мені цікаво, типу, як це буде е, на екранізації. Але треба пам'ятати, що Кінг ненавидить екранізації своїх книжок, але екранізує, тому що це денежка. Але він їх не любить. Е, тому так, я думаю, спочатку прочитаю, потім піду подивлюся і вже зроблю свої, типу, думки, висновки, чи сподобалось, чи не сподобалось, що краще і так далі. Тому Кінг і Та, що породжує вогонь, мені дуже сподобалось. Це лайк. Мені нравиться.
Шість багряних журавлів. Постійно думаю, що сім. Шість багряних журавлів. Неймовірно, красива, супер обкладинка. Я на неї дивлюсь, мені от просто якось емоційно приємно на неї дивитися. Очі радуються. Коли отак от відкриваєш, теж непогано. От біла книжечка така. Непогано, але от сама супер обкладинка, я не знаю, забрала моє серце і все. Шість багряних журавлів – це супер така тепла, легка, ем, проста, можливо, десь історія. Це, як по мені, магічна казка. Тут це заявлено, що фентезі, як на мене, це магічна казка. Е, можливо, ви в дитинстві читали е, казку Андерсена про лебедів, братів лебедів, ні, братів, які е, зла мачуха превратила в лебедів, і їх сестра мала мовчки із кропиви робити ці кофточки, накинути на них, і тоді вони б стали людьми. Тут щось подібне. Тут у нас є е, дочка імператора, у якої є шість братів, е, і вони живуть в магічному світі. Магія дуже рідка, і її всі бояться. І в нашої цієї малої... Боже, як її звати? Такі імена тут, я вибачаюсь. Ой, блін, як це звати? Женщина. Шиорі. Її звати Шиорі. І у цієї Шиорі е, проявляється е, натяки на те, що в неї є магія. І в якийсь день Шиорі, е, у Шиорі є батько-імператор, у батька є е, дружина. Типу, дружина не матір цієї Шиорі, а мачуха. І ця дружина, вона дуже така, ну, типу, вона не показана як погана. Вона показана як дуже спокійна, дуже, е, не знаю, стабільна, дуже твереза така, вона, ну, якась нудна, коротше, знаєте. От для дівчинки, яка вся шебуршна, в неї кипить енергія, ця мачуха для неї нудна. Але вона її на початку е, твору любить. І в якийсь день вона помічає, що мачуха спускається в якесь там підземелля, вона біжить за цією мачухою і помічає те, що у мачухи теж є дар, про який вона нікому не казала, що вона теж в ній живе магія. І е, вона, наша Шиорі, вирішує, що мачуха відьма і хоче розповісти про це батьку. Е, мачуха її наздоганяє, власне, там ви вже догадуєтесь по тематиці Андерсена, що стається, вона е, перевращає, да, українською превращає. Коротше, вона робить із братів Шиорі е, шість багряних журавлів А саму Шіорі вона їй вдіває на голову ковпак. Чогось тут рішила, що вона буде в шапці отак от ходить, який вона не може зняти. І, власне, якщо вона промовить хоча б слово, кожен за кожне слово один із її братів, цих журавлів, помре. Шиорі відкидається кудись, ну, типу, її заносить непонятно куди, говорить вона не може, в неї на голові каска, її брати теж хрен знає де літають, і загалом її місія знайти своїх братів, вирішить, як їх врятувати, можливо, щось по дорозі там когось закохатися. У неї тут у нас є дракони. Дракон у нас її на спочатку твору рятує з води, і цей дракон теж час від часу винирює в цій книжці, дуже цікавий персонаж. Книжка light, ну, типу, от реально, ти, вона ковтається, вона читається, як, не знаю, як ніби ти п'єш якусь холодну воду влітку. Настільки легко. Я спочатку була скептично налаштована, якщо чесно, тому що мені здалося, що це якось, ну, занадто наївно дивно. Але через сторінок п'ятдесят мене так втягнуло, мені так хотілося це дізнатися, що там буде далі. Хоча, знов-таки, надихнувшись <laughs> як художник, да, як там кажуть, пизди як художник, дуже схоже на книжку Андерсона, ну, типу на казку Андерсона, але своя є <laughs> лепта інтерпрета... інтерпретації. Мені сподобалось. Не скажу, що найкраща книжка мого року. Просто приємна історія. Ми читали на читацькому клубі моїх подруг. Дуже довго її обговорювали. Нам прям... Я не очікувала, що можна так довго обговорювати казку. Тому раджу, мені нравиться. За оце оформлення просто десять із десяти. І остання на сьогодні книжка Бакман «Тривожні люди». Я її перечитувала, тому що у мене був дуже тривожний період. Був період, коли я не хо-, не хотіла виходити з квартири, я не могла читати, знаєте, це не читаєш, страждаєш, а це психологу пишеш, <laughs> йдеш на консультацію, на сесію, і паралельно вирішила почитати щось легке. Пам'ятаю, що в свій час ця книжка мені дуже сподобалась, вона мене розвеселила, і це така якась сатирно, юморна, детективна історія Бакмана, не схожого, мені здається, на те, що я читала до цього. Читала я небагато, признаюся, читала лише «Моя бабуся, яка просить її вибачить», і дивилась фільм «Чоловік на ім'я Отто», не читала «Чоловік на ім'я Уве». Знаю, що треба, <laughs> я хочу, просто не, якось не доходили руки.
От. І е, коротко про сюжет. У нас є невдаха грабій, грабій, невдаха грабіжник, який втікає від пограбування, забігає в якийсь будинок, і в квартирі, де йде показ квартири, він бере в заручники всіх людей, які сидять в цій квартирі, типу, щоб якось врятуватись від погоні поліції, не знаю. І на, в цій книжці поліція е, проводить допити, це вже як після того, як типу, е, нам показують, що кожного, е, хто є в цій, в цій квартирі, допитують, типу, задають ряд питань. І як вони на ці питання відповідають. Це настільки смішно, це трошки абсурдно. Я спочатку сама не докумекала, до чого це і як вони так можуть спілкуватися. В кінці все стає зрозуміло, але сам факт, що типу, це настільки так весело закручено, і все не так просто, як здається на перший погляд. І наш грабіжник не такий вже і грабіжник, і про важкі ситуації в житті тут, і про безвихідь, про любов до, ну, до сім'ї, до своєї дитини, до дітей, про любов між парами вже такого віку досить поважного. Ну, просто тут і ряд людей, у кожного з них є свої проблеми, у кожного з них є про що розказати. Нам тут Бакман показує кожного з різних сторін, і це іноді смішно, іноді хоче, хоче попла... хочеться поплакати, іноді хочеться цю людинку так обійняти і сказати, що все буде добре. І ця книжка мене дійсно так якось підтримала. Я така прочитала, думаю, ну, все, Ліна, харе, оце себе доводить, давай вставай, іди, роби роботу, іди читай книжки, іди живи життя, обіймай своїх друзів і будь щаслива, тому що, тому що час біжить дуже швидко і треба його берегти. Тому тривожні люди, всім тривожним людям <laughs> раджу, і не тривожним теж, щоб розуміти тривожних. Тавтологія тавтології. Мені дуже нравиця. Раджу. А тепер, якщо ти додивився цей випуск до кінця і е, тобі сподобалося, сподіваюся, тобі сподобалось, але каже мій оператор, якщо додивилась, то точно сподобалось, але я... Давайте так, якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, мені лайк, е, напишіть якийсь коментар, це допомагає моєму ютубу ставати більш популярним, щоб більше людей його побачило, щоб більше людей підписалось. Е, напишіть коментар, що ще? Ну, і, блін, просто я дуже сподіваюся, що ви провели весело час із мною. Тому, що, ось ці книжки.
Дуже раджу, всі хороші, поганих не було. Хочете, щоб я сказала щось погане? Із поганих книжок, які я читала, є книжка, яка мені не сподобалася, щось там «Життя Адді Ларю», Еді Адді Ларю. От давно-давно її читала, я її продала, а, не продала, я віддала її в бібліотеку в Ірпінь, в бібліотеку, яка наповняла свою бібліотеку українськими книжками. Бо мені то було нудно. Отака херня, взагалі непонятно, чого її так довго там оце мусолили. Тематика прикольна, але написано, ну от, ай, хай діти читають. Загалом, сподіваюся, цей випуск сподобався. Чекаю в коментарях і всім пока, цьом-цьом, і будьте в безпеці. Уї, ой, знята!